Доброго вечора! Ми розпочинаємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Зачарована павичка». На великому пребагатому хуторі жив собі проживав старий козак-полковник за назвисько Шруб. Та й були в нього три сини, два як соколи, третій молоденький, як орел. Були вони всі козаки-лицарі, та тільки мали різну вдачу. Перші два були пишні та горді, любили вони тільки воювати, на лови їздили та шукали різних пригод. А наймолодший Ігор більше любив господарство, сидів собі вдома, ловив в річці рибу, садив дерева, розмножував у саду чудові квіти. Та ще й знаменито грав на торбані. Так славно грав, пригравав, що як було заграє та заспіває, то навіть пташки в саду всі принишкнуть, дух затаюють, щоб було ліпше чути Ігореву музику. Багато навіть із сусіднього лісу прилітало птаства, щоб собі бодай трохи послухати та повчитись. А Ігор найчастіше сідав грати під старою яблунею, що була велика, розложиста й така гарна, мов мальовано. Хто її там посадив, коли те сталося, ніхто того не знав. Але також ніхто й не пам'ятав, щоб та яблуня колись зацвітала та дала бодай одне яблучко на спробу. Всі інші дерева в саду були родючі, одна тільки оця красна яблуня ніколи однією квіточкою не заквітчалася. І дуже це дратувало старого полковника. Отож одного разу, як гуляв він зі своїми воїнами-молодцями по саду, проходячи повз цю неплідну яблуню, сказав: «Навіщо нам оце нікчемне дерево? Аж дивитися на неї прикро. Хай завтра її садівник зрубає, щоб я її більше не бачив. А щось путнє нехай посадить на її місце. Дозвольте, ясний пане полковнику, своє слово докинути». «Ну, говори, – каже полковник. Підперся садівник мотикою й оповідає. Що правда, дарма, що я вже 7 десятків літ маю, а ніколи не бачив, щоб ця яблуня зацвіла.
А отоже мої покійні тато, як я був ще малим хлоп'ятком, говорили, що яблуня ця неабияка, бо ж вона не раз на рік, але кожної божої ночі цвіте. Навіть казали небіжчик татусь, що не лише цвіте, але ж такі на ній і яблука виростають. Та не прості, а золоті. Чи то правда, я не знаю, бо вночі в саду ніколи не ходив, та тільки тато покійний не такий був чоловік, щоб брехати. Ось що. Ну-ну, промовив полковник, підкрутив довгого вуса, ще раз сказав. Ну-ну, от так штука. Чи правда, хлопці? Правда, говорять сини, це, тату, штука. Не веліть, тату, її рубати, а дозвольте нам попильнувати. Може, те все й правда. Цікаво ж покуштувати золотих яблучок. Цікаво, відказує старий батько, навіть мені дуже ото цікаво. Аж під вуса слинка тече. Та й звелів він старшому синові, козакові Гнатові, щоб цей на ніч у саду лишився та й на квіт яблуні подивився. А як будуть яблучка, то щоб і яблучок золотих нарвав та приніс батькові покуштувати. Гнат покликав своїх товаришів козаків, понастеляли вони під яблунею килимів і ряден, понаносили вина, меду й усяких ласощів, розвели величезне багаття й дуже весело бавились. Та й не вчулися вони, як і північ наблизилася. Глянули на яблуню, аж диво дивне, все дерево вкрилось великими рожевими квітами. Стало таке гарне, як наречена під вінцем. За короткий час почав квіт обсипатись, а натомість показалися золоті яблучка. Наливаються яблучка, ростуть, більшають. Гнат і всі його товариші козаки зіскочили на рівні ноги й кинулись до яблуні, щоб зірвати дивні плоди. Аж чогось під ними земля заточилась, подув такий вихор, що жоден стояти не міг, так усі й попадали на землю.
А на яблуню налетіла темна хмара, за хвильку впала відтіль страшна злива, що все козацтво під килими позалазило й сиділо там мовчки. Аж нараз усе затихло. Виліз тоді з-під килима Гнат, вилізли його товариші. Довго мокре галузя розпалювали, а як розгорілося багаття, бачать вони, знову яблуня така самісінька, як перед північчю була, і немає на ній жодного яблучка. Вранці став сумний Гнат перед полковником. Так, говорить, і отак, жаль, досада, та не було ради. Махнув полковник рукою, обтер довгі вуса і звелів другому синові йти на ніч яблуню стерегти. Другий брат Кіндрат не брав із собою товаришів, а покликав садівника та інших людей посполитих. Посадив він їх тісним колом довкруги яблуні, сам сів під деревом, і почали вони мовчки чекати. Чекали, чекали, сопіли й дрімали, аж уже й північ. І знову вся яблуня рожевим квітом рясно вкрилася, і знов почали натомість золоті яблучка являтись. Ростуть, наливаються, щирим золотом виблискують, ось-ось уже й достигнуть. Та враз почули люди посполиті, а з ними й Кіндрат, дуже великий холод. Ледве вони встигли позапинатись, як вдарив такий мороз, ніби на різдвяні свята. Всі вартівці почали зубами цокотіти й труситись, як у пропасниці. А тим часом закрутила хуртовина, почав падати град, як куряче яйце. Так усі й сипнули, хто куди під густі дерева. Коли ж завірюха зненацька вщухла, як розпалили вартові багаття, побачили, голісінька стоїть яблуня. Тільки саме листя на ній, по яблучках вже й сліду немає, ані раз вкусити. Полковник прокинувся ще вдосвіта, так йому кортіло покуштувати золотих яблучок. Та ж дурно й цього разу ковтав він слину. Прийшов Кіндрат сумний із порожніми руками.
Ну-ну, каже старий полковник, мабуть, нема іншої ради. Треба, щоб цю ніч іще повартував Ігор. Як так, то й так. Ігор собі на ніч нічого не готував, а також нікого й до товариства не кликав. Не брав ні ніж, ні питва, а лиш узяв з собою голосного торбана, сів під яблунею та, щоб не задрімати, потихеньку приспівував і пригадував різних гарних пісень. Аж ось опівночі розцвіла яблуня, обсипався квіт, з'явилися золоті яблучка, ростуть та й ростуть. Ось уже й поналивались великі. А Ігор сидить, чекає та все приграває. Аж ось потроху небо прояснюватися стало, і в тому чарівному світлі лагідно зашелестіли пташині крила. З усіх сторін, не знать відкіль, прилетіло до яблуні 12 білих павичок. Посідали вони довкруги на яблуню, немов білою габою, своїми довгими хвостами вкрили. Стали золоті яблучка дзьобати.